Ну що, неділя. Я вийшов, пізно вийшов. Зараз вже перша година дня. Ну, будемо сподіватися, що в мене сьогодні неділя буде не як позаминула, чи яка там була, що я виїхав, просидів, просидів, потім зробив одне малесеньке замовлення, мінімалочку. І на цьому закінчилась робота. Що потім поїхали погуляли там, скупились. І я виїжджав вже другий раз вже ввечері. Ну, подивимось, як буде сьогодні. Іду до гаражу. Ну що, взяв я замовлення, але замовлення маленьке, мінімалочка на 2 кілометри. Радує дуже, що не треба було нікуди, ну, як їхати, 150 метрів до подачі. Все, я вже приїхав на подачу. Чекаю. Взяв зараз таке замовлення, там було, я на вокзал ще їздив. І впала така мінімалочка по комфорту 50 гривень. Тобто ніяк, це питання щодо підняття тарифів. Ну, як бачимо, нічого не змінилось. Взяв маленьке замовлення по 838 на доставку. Доставка з ресторану. Ось пакетик. Там на 1000 гривень. Хачапурі. Не знаю, що там ще, не буду рити, я ж не буду ритися. Але запах дуже смачний такий. Везу. Закинуло мене майже додому. Ну, як майже 200 метрів від дому. Тому чому б не скористатись цим. Машинку поки на зарядку, на підживлення, під електрохарчування. І сам зараз піду підхарчуюсь. Ну, до наступного включення. Ну, от я повернувся до гаражу. Пройшло, ну, майже півтори годинки, як я і планував. Зараз машинка вже підзарядилась, тому сидіти не буду в гаражі. Виїжджаю до багатоповерхівок і буду щось виловлювати. Взяв доставочку знову по онтаксі, але я не буду показувати замовлення, там телефон отримувача вказаний, його видно. Ну, так як пакет був не зав'язаний, я не буду ритися, але бачу, що там устриці. Повіз доставку устриць робити. Я везу щастя людям і смачну їжу.
Везу я замовлення, вирішив трошки познімати. Думав, що може щось попутно візьму, ну нічого нема. Ну, як вранці, в день, що було замовлення доставки, я навіть там і не шукав, ну сенсу не було там 3 кілометри проїхати. Зараз думав, може щось взяти, ну нічого, на жаль, нема. Замовлення, що хочу сказати, нарешті безготівкове впало. Тобто ж там скільки, 5 днів останніх, здається, були проблеми з безготівковими замовленнями. То компанія WayForPay, то що, ух ти, яке сонце. Що я казав, була ж проблема там. Я думав, що в мене зараз півобличчя тільки видно, півобличчя темне, півобличчя світле. WayForPay, то, що я жалівся за уклон. Оце в них саме була проблема з безготівковими тими розрахунками. Щось там НБУ, ну це з офіційних джерел інформація, що там НБУ не продовжував їм той ліцензію. Ось, і, ну, уклон, до речі, працювали безготівкове замовлення. Я там не намагався виводити, але ну, від пасажирів так, гроші замовлення безготівкові були. А он таксі ні від пасажирів нема і не можна було самому вивести свої гроші. І вони навіть як зробили, там же ж комісія знімається. Якщо у тебе там на балансу не було грошей, вони зробили як кредитний ліміт. Спочатку там 1000 гривень, потім, здається, 2000 гривень. Тобто ти міг працювати і надалі, тільки роби. Ось, а зараз дивлюсь, що вже і безготівкове впало. Тобто, мабуть, налаштували. Ну що, їду далі, везу. Ну, це так, трохи посміятись. Замовлення у мене що то було доставка, потім ще одне маленьке замовлення я зробив. Куди? До Росту. І не повірите, зараз буду їхати також до Росту. На Салтівку, на Круглий. Вояж по Ростам знову. Красиво, як на небі. Сонечко сяє. А я заїжджаю на Рост.
Фонтанчик біля Нікольського вже працює. До речі, що я хотів сказати, там за караван пішов слух, що будуть ремонтувати і відкривати невдовзі. Ну як невдовзі, все залежить, як фінансування піде. Зараз я у центрі ось. Їду на замовлення. Було 16 прильотів, здається, по самому каравану. Дуже там постраждав, здається, мегаспорт, меблевий. Продуктовий. Не знаю, що будуть вирішувати, бо Ашан же ж у нас не пішов з російського ринку. Тому він, ну, як, фактично він не може працювати на території України. Ну, як це? Ну, якщо він заробить, люди його просто рознесуть і будуть праві. От, а так, збираються ремонтувати та відкривати караванчик наш салтівський. Так, приїхав я ось за пасажирами. Ну що, вже стемніло, 9 година, початок 10-ї. І взяв таке замовлення. Ну, було з тваринами, з улюбленцями, ну тут одразу три улюбленця. Цікаво, а можна цю послугу помножити на 3? Ну, їду забирати. Взяв замовлення. Та де ж ти фокус? О, сфокусувалась. Пам'ятаєте, була історія з цією адресою. Ви під'їхали до К чи до Л, а нам потрібен М. А от сьогодні забираю з Л. І на нові будинки. І звідти буде вже щось шукати додому, бо вже такий час. І люди не виходять. От замовити таксі, я зателефонував, кажу, який під'їзд у вас? А чую, там ще за столом сидять. Давай, давай, по останній. Ну ви ж замовили. Ні, я то почекаю. Просто йде. Ну, час же ж, часу, все час. Хто чекає, той дочекається, той знайде. От, знайшов собі замовлення додому. Ну, на Салтівку, це не додому, там додому ще кілометри 4. Але вже в той район. З кофом, все добре.
Так, ну що, то замовлення виконав. Час у нас 22:32. Зараз що-небудь дивлюсь, ну вже ефір спав. Ну, завтра робочий день, людям на роботу вже відгуляли. Я вважаю, що це останнє замовлення, це мені дуже пощастило. Ще з таким коефіцієнтом воно було. Хоча зараз, от якщо дивитись статистику, вже нема. Я тільки що дивився, тут були кофе, вже нема. Ну, потихеньку воно вже падає, відключається. Тому зараз ще... О, що там у нас? І що, і куди їхати? От що це? Може там щось в коментарях? Ні, ніяких коментарів нема. Щось наплутали з замовленням. От що це за замовлення? О, починається. 6 бортів стратегічної авіації. Ну, мразота. Так, що з цим замовленням? Що з ним робити? Ну, брати його якось небезпечно, бо це може потім... Ой, ми помилились, нам треба їхати там куди-небудь за місто. Так, що тут у нас? Оце висить вже, я не знаю, ну, на що люди розраховують, я не знаю. 32 кілометри, і воно вже висить, ну, може, хвилин 10 точно. Мені здається, що це фейкове якесь замовлення. Так, тут тиша. Оце можна. Чи взяти його? Зараз подивлюсь, може... Або якщо стимул включиться, або, може, ціну не підняли. Все, я поїхав. А куди хоч я зараз поїду? А поїду я... О, от воно сам... Ну як так? Зараз буду телефонувати, воно взялось у мене само. Хоча до подачі 2.35, радіус 1,3 я ставив. Міг GPS там плигати. Схопилось. Добре, зараз буду телефонувати, зв'язуватись, що там, куди їхати. Додзвонитись до підтримки уклона тяжко. Намагаюсь відмінити це замовлення, зателефонував, люди п'яні, вони не знають, де вони знаходяться. Кажу, звідки вас забирати? Дружби народів 244. Я кажу, а їхати? Дружби народів 244. Я кажу, так де ви знаходитесь? Тут. Ну і що, куди я маю їхати? Я можу просто з'їздити зараз на Дружби народів, відбити, що я на місці, прочекати 3 хвилини і відмінити замовлення. Ну, я не хочу цим займатися. Хотів от по-нормальному подзвонити в уклон. Слухаю дурну музичку і ніхто не відповідає.
Тому прийдеться, мабуть, їхати і робити потім, скасовувати замовлення, що пасажир не вийшов. Ну, якщо уклон не відповідає, що робити? О!
Вітаю, компанія «Уклон». Мене звати Владислав. Як я можу до вас звертатися?
Владислав, доброго вечора. Мене звати Сергій, водій. Останнє замовлення. Там схопилась початкова і кінцева адреса одні й ті ж. Людям подзвонив, вони дуже нетверезі, вони не розуміють, де вони знаходяться.
Зрозумів, телефоную їм, вам скасовую замовлення. Будуть запитання, звертайтесь, до побачення.
Добре, дякую, дякую. На все добре. Все, питання вирішилось. Але от я б краще те замовлення взяв би по онці. Щось він поки не скасував. Та і час вже 22:40. Треба їхати, мабуть, додому вже. Ну, все далеко. О, вже 1,5 кілометри. Я ж нікуди не від'їжджав. Ну, це локація, вона плигає некоректна. Так, ну що, поки тут знімають замовлення. Ого. Є. Чекаємо, поки... О, чудово, чудово. Тільки пасажири можуть мені тепер телефонувати і питати, так де ви є, де ви є? Було вже таке в мене. Тому для цього треба заводити іншу сім-карту, інший номер. Так, ну що, тоді я їду додому вже. Нехай. Оп. О, господи, що там? Знову це замовлення, чи що? О, і тиша, ні, мабуть, інше було якесь. Так. Ефір увімкнемо. А може зараз щось по дорозі увізьму. Буду їхати і трошки порозповідаю. Ну що, сьогодні день мені дуже сподобався. Неділя була продуктивна. Останнє замовлення взагалі було. Ну, як сказати, найкраще за сьогодні воно було. Ні, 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 ні. Це я... Ой, пес, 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 пес. Це я направду кажу. Добре, дуже непогане замовлення було. А що, тролейбус ще ходить? Чи то автобус? Який широкий для автобусу. Такий, як тролейбус.
А, <laughs> службове таксі. <laughs> Це вечірня розвозка водіїв. Службове таксі. Сьогодні, до речі, бачив автобус, йшов 204-го маршруту, але він їхав вже у депо в парк. І у нього на інформативному показчику, там, де маршрут вказується, все буде Україна. Оці слова. І так якось, ну, тепло на душі від цього. Ну, приємно таке бачити. Так, за замовлення. Сьогодні таке вигідне було замовлення. Оце з собачками, де три собачки. Я пожартував, а можна там зробити... От як людина перебігає. От, ну, на телефон там навіть і не видно його було, а він біг через дорогу. Я ж пожартував, що три собачки, треба послугу <clears throat> улюбленець помножити на 3. Ну, воно так і вийшло. Людина, вони сідають, хлопець з дівчиною, ой, кажуть, у нас тут три собаки, ви не проти. Та ну, я кажу, а чому я буду проти, якщо я приїхав? По-перше, по-друге, коментарі ж бачив. Ну, маленькі собачки, я не знаю, як там порода називається. Тихо, все спокійно, ні разу ніхто не гавкнув, нічого. Я потім подивився, ніякої там вовни не було після них, все чудово. І хлопець, там замовлення, здається, було 110. Він каже, ну, ще за двох собак вам ще ось на чай. 150 дали. Дуже приємно. І там проїхати скільки треба було? 7 кілометрів, здається. Тобто, ну, приємно вийшло і вигідне замовлення. Так, що ще можу сказати? Зараз, мабуть, приїду до гаражу і, як завжди, увімкну останнє включення зроблю. Це маленький підсумок. Ну, а основний підсумок, як завжди, скріншоти. Так, ага, пропускає. Що там? Що там? Може, я ще одне замовлення зараз зроблю? Ах, треба було. Не встиг, не встиг, не встиг, не встиг. Це я знаю цих людей, вони майже кожен вечір їздять. Я давно їх не возив. Це два будинки від мене. То взагалі шикарне було зараз закінчення дня. Так, знову я збився, в котрий раз кажу вже так. <laughs> Зараз все доїжджаю. Основне викладу скріншотами. А зараз доїду і по-швиденькому розкажу статистику за сьогодні.
Я ще не доїхав, зараз по території гаражів їду. От що хотів показати, це я вимикаю вже служби. Ех, перепрошую, що воно все трясе. Зупинюсь на секунду. От що означає неділя вечір. Вчора у суботу люди ще гуляли, і тут було, ну, може, 40 замовлень там у ефірі висіло. Вже навіть у такий час всі хотіли роз'їхатись. А зараз же все, всі по домам. Завтра на роботу. Та навіть я ще на нових будинках стояв, це скільки там, ну, півгодини тому. Було там 30 чимось замовлень. Все, о, вже 6. Було 3, потім 4, зараз ще 2 додалось. Так, все, зараз знову я так. Все, під'їжджаю, зараз машинку ставлю і увімкнусь. Ну от і все, я в гаражі. Поки ставив машинку, пригадав старий-старий, такий дуже бородатий анекдот на тему п'яних пасажирів. Ось саме це останнє недозамовлення. Сідає нетверезий пасажир до таксі і водій же питає, куди їдемо? А він каже, додому. Водій, ні, додому не повезу. Ну, звичайна людина, вона не зрозуміє цей анекдот. А хто стикався з нетверезими, куди їхати? Туди. Куди туди? Додому. А де твій дім? Там. Все. Ось і усі відповіді. Куди? Туди? От я зараз питав, де забирати? Тут. От. Я питаю, яка адреса? Дружба народів 244. А куди їхати? Дружба народів 244. Я кажу, ви де знаходитесь? Тут. Все. Так, по статистиці за сьогодні 838, 3 замовлення. Он таксі. Он таксі 6 замовлень. Все це я зараз скріни сюди буду прикріпляти по замовленням, які були. І загальна статистика. Так, і уклон 7 замовлень. По чаю сьогодні було так непогано. По пробігу 140 кілометрів. Вчора було 183 чи 184, здається. Сьогодні 140. По зарядці, скільки я там, 3 кіловати, мабуть, взяв сьогодні. Може, трошки більше. Ну, на швидкісній. Загалом, скільки замовлень виходить? 3. Що там я казав? Так, 3, 6, це 9 і ще 7. 16 замовлень.
Фух, все, що я хотів на сьогодні розповісти. Днем задоволений. Вихідними взагалі я задоволений. Оце я дочекався. Оце я таке люблю. Я це люблю. Пам'ятаємо, як у Макдональдсі. Бо якщо є робота, ти їздиш, заробляєш, і настрій, звичайно, від цього піднімається. Побіг я додому. Не забуваємо вподобайку, не забуваємо дзвіночок і не забуваємо підписатись. Для мене це дуже приємно і важливо. Все, всім до побачення. Побіг.